Привіт, друже! Підписуйся на мій день народження на цей канал Губиниха Тома, офіційний канал. Ось сюди нажимай на колокольчик та дізнавайся наше нове. Наші пригоди будуть обов'язково після перемоги. Підписуйся на цей канал, щоб не пропустити багато-багато пригод після перемоги. Побачимось!
Так, тепер осталось Бена. Бенора, пішли! У мене для тебе сюрприз. О, о, о! Пішли потанцюємо! Ху-ху. Так, закривай глаза. Закрила. Іди, тихесенько. Коли я скажу открывай, то открывай. Пошли, пошли, пошли. Бенора, открывай! О, о, моя любима група! Ну що, знову танцювати? О-о-о! Ха-ха!
Мене звати Анна Домніч, і я сподіваюся, що ви вже засумували за нашим.
Вау!
Сьогодні у мене супер гості, це Тамерлан та Альона. Ви готові руханки драйвової?
Омаргалієва! А вже ж! Омаргалієва! Ну, ми веселитись!
Тамерлан і Альона.
Рухайся з ними!
Я так сильно благала. Покопокохай, покопокохай, благала.
Раз,
Бережи наш рай, наш солодкий рай.
Давай рухайся, Бен!
Покохай,
Для тебе любима група.
Бережи наш рай. Ти один знаєш, лише твоя чуєш, забути ті ночі нам неможливо.
Тома, чому ти влюблена в ту Омаргалієву? Тому що полезна співачка.
Один танеш, як сніг
А ти в курсі, що в неї нова пісня виходить? В курсі.
Ми у полоні.
Музика почуттів.
Ти зрозумів
А є в тебе пісня така «Покопокохай»?
Та я благала,
На флешці є, на первій.
Сильно благала.
От би заграла в Сашу така пісня. Заграє.
Бережи наш рай, наш солодкий рай. Покопокохай, покопокохай.
А Маргаліва, я тебе люблю.
Бережи наш рай.
Томатіко, оце новий ноутбук мені. Це щоб Бен ти був програмістом. Що ти хочеш создати за серіал? Я хочу создати «Приключення Бена». Приключення Бена — це, як сказати, локація в ігрі Том за золото. А, зрозуміло. Ти ніколи не грала в ту Том, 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 Гол, Гол, Голдран? Да, Ніколи не грала. От буде новий планшет у Поліни, тоді буде вона грати в цю гру.
Не ризикує той, хто не п'є шампанське, але це вже не справа панська. Так само і в коханні одне на двох бажання, рішення прийнято у першому читанні.
Почему TAMERLAN не співає? Чому, а не почему? Бо з Халіфи нельзя розмовляти в цьому серіалі.
Хіба ревуть воли, як ясла повні?
Запрещено.
Коли у тебе наміри холоднокровні, коли потрібне слово, а не тільки час. Якщо кохаєш, то кохай без прикрас.
Музику почуттів ти зрозумів без слів, та я благала, я так сильно благала.
Ну, я не на тебе, Маргаліва. А яка? Прости! Оце руханка!
Покопокохай, покопокохай,
Я вмію.
бережи наш рай, наш солодкий рай.
Роби руханку. Оп! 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 Оп!
Покопокохай, покопокохай,
Оп! Оп! Молодець, Маргаліва! Перфекто! Маргаліва!
бережи наш рай.
Переведи, що таке Амаргаліва. Ой, перфекто, господи, Маргаліва переведи.
Покопокохай. Oh, yeah. Бережи наш рай.
Милашка! Ти завжди влюблена в оцю Ой. Пока, до свидос, амигос. Будеш так обращатися к групі, тоді я тебе, я забаню на Ютубі. Фух. А тепер уже шабаш. Поко-поко-покохай. Ти що, опять співаєш? Представляєш? Тома... Ой, Беноричка. Щоб у тебе були успіхи, якщо сьогодні ми до коровика не успіли, то я тобі зробила лучший сюрприз. Не про... Дякую, це лучше, чим отой бішений зайчик. Дякую. Все, порухалась, пішли спать, твій день народження вже отсвяткували. Ура, спать! Хо!
Повна версія цієї серії після перемоги.